Сьогодні ми розглянемо надзвичайно важливу ініціативу уряду, яка може торкнутися кожного, хто отримує дохід через онлайн-платформи. Річ у тім, що Кабінет міністрів на своєму засіданні схвалив законопроєкт, який запроваджує нові правила оподаткування доходів, отриманих через онлайн-платформи. Так, це ще не закон, але крок до нього. Давайте детально розберемося, що це означає. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Уявіть собі, ви здаєте свою квартиру в оренду через відомий онлайн-сервіс, пропонуєте свої фріланс-послуги на спеціалізованій платформі, продаєте вироби ручної роботи через інтернет-магазин або навіть здаєте в оренду свій автомобіль. Вітаємо в новій реальності! Незабаром ці онлайн-платформи будуть зобов'язані передавати інформацію про ваші доходи безпосередньо до податкових органів. Урядова ініціатива, оформлена у вигляді законопроєкту про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи, має на меті зробити більш прозорими доходи, які генеруються в цифровому просторі. В стіни парламенту законопроєкт потрапив 30 квітня і зараз він на розгляді у профільному комітеті. Давайте ж розберемо, яку саме інформацію за цим законопроєктом будуть передавати платформи. Отже, онлайн-платформи будуть зобов'язані надавати податковим органам наступні дані: вашу адресу проживання, адресу будь-якої нерухомості, яку ви здаєте в оренду. І що особливо важливо, податкові органи отримують право запитувати у банків інформацію про рух коштів на ваших банківських рахунках, пов'язаних з цією онлайн-діяльністю. На цьому пункті банківська таємниця вийшла з чату. А тепер найголовніше, хто саме підпадатиме під дію нових правил. Цим законопроєктом продавцем визначається будь-яка фізична або юридична особа, зареєстрована на платформі для здійснення звітної діяльності, тобто для надання послуг, продажу товарів або надання майна в оренду. Також є таке поняття, як підзвітний продавець. Це будь-який активний продавець, який є резидентом юрисдикції, що є стороною відповідної міжнародної угоди, включаючи Україну, або надає в оренду нерухомість, розташовану в такій юрисдикції. Тепер давайте розберемо, які ж види діяльності вважаються звітними. Це надання в оренду нерухомого майна, включаючи житлову та комерційну нерухомість, а також місця для паркування. І це надання в оренду транспортних засобів.
Це такі особисті послуги, як репетиторство, консультації, послуги майстрів, як на платформі Кабанчик, це продаж товарів і не лише нових, але й вживаних. І тут я хочу передати привіт нардепу Гетманцеву, який казав, що будуть чіпати лише тих, хто займається систематичною торгівлею. Ну і вишенька на торті – оподаткування. Отже, якщо ви як підзвітний продавець відкриєте спеціальний банківський рахунок для здійснення своєї діяльності на онлайн-платформах, доходи, отримані через ці сервіси, будуть оподатковуватись за пільговою ставкою 5%. Тобто зараз для тих, хто здійснює вказані мною вище операції на онлайн-платформах, хочуть запропонувати таку собі податкову індульгенцію. Але не поспішайте так радіти, бо щоб мати пільгову ставку, необхідно відкрити спеціальний рахунок підзвітного продавця в українському банку і надати банку згоду на розкриття банківської таємниці щодо операцій за цим рахунком на запит податкових органів. Це включає інформацію про надходження коштів, призначення платежів та дані контрагентів. Знову банківська таємниця виходить із чату. Але якщо платформа не виконає своїх зобов'язань щодо реєстрації в податкових органах як підзвітний оператор платформи, то ваші доходи, зароблені на цій платформі, можуть бути оподатковані за стандартною ставкою 18%. Є і виключення, і стосуються вони лише тих, хто починає свою діяльність або має дуже обмежені обсяги продажів. Якщо ви протягом календарного року здійснили не більше 3 продажів товарів через платформи на загальну суму, що не перевищує еквівалент 2000 євро, то ви не зобов'язані відкривати окремий банківський рахунок. Але навіть в цьому випадку вам треба повідомити оператору платформи реквізити вашого існуючого рахунку. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаюсь до нашої теми і тепер розповім про санкції. Як же без них, коли ми чуємо слово «податкова»? Отже, онлайн-платформи, які не подадуть до 31 січня кожного року звіт про доходи підзвітних продавців, можуть бути оштрафовані на суму, що становить 100 розмірів мінімальної заробітної плати, а це на сьогоднішній день 800 тисяч гривень.
Банки також несуть нову відповідальність. Якщо вони проведуть видаткові операції за рахунком до отримання повідомлення від податкових органів про взяття цього рахунку на облік як рахунку підзвітного продавця, вони можуть бути оштрафовані на 10% від суми всіх операцій, але не менше ніж на 1700 гривень. І нарешті, якщо ви, будучи ФОПом або підзвітним продавцем, не повідомите свій банк про свій статус при відкритті рахунку, готуйтесь до штрафних санкцій, бо вам загрожує штраф у розмірі 680 гривень за кожен випадок неповідомлення. Ось такі інновації пропонує цей урядовий законопроєкт. Тепер він під номером 13232 перебуває в стінах парламенту. У разі його прийняття буде суттєво змінено порядок оподаткування та звітності доходів, отриманих через онлайн-платформи. Ми будемо уважно стежити за подальшим розвитком подій і проінформуємо вас про результати розгляду законопроєкту у парламенті. А що ви думаєте про ці потенційні зміни? Як це може вплинути на ваші онлайн-доходи? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайки, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.